Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе серед нас. І Він зараз чує наші молитви, і Він зараз спасає нас, і Він зараз звільняє нас від залежностей різних, від гріховних звичок, і, і Він зараз зцілює нас. І коли Ісус Христос ходив зі своїми учнями, Він їх багато навчав. І <clears throat> одного разу Він їх навчав, як молитись. Коли ви молитесь, кажіть: Отче, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, дай нам кожного дня хліб наш щоденний, і прости нам гріхи наші, бо й ми прощаємо кожному, хто нам винен, і не веди нас у спокусу. Далі до них промовив: якби хтось із вас, із вас мав приятеля, і той прийшов до нього опівночі та й сказав до нього: друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю що йому дати. А той з середини відповів би йому: не докучай мені, двері вже замкнені, і діти мої зі мною в ліжку, не можу встати й дати тобі. Кажу вам, що коли не встане та не дасть тому, що він його приятель, все ж таки через його настирливість підведеться і дасть, скільки той потребує. Отож кажу вам, просіть і вам дасться, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Кожний бо хто просить, одержує, той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Котрий з вас батьків, коли син проситиме у нього хліба, дасть йому камінь? Або коли попросить риби, замість риби дасть йому гадюку, або коли яйце попросить, дасть йому скорпіона. Отак, коли ви злими, бувши, умієте давати дітям вашим дари добрі, скільки більш Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що у нього просять. Це Євангеліє від Луки, одинадцята глава. Ісус виганяв біса, що німий був, і як біс вийшов, німий заговорив, і дивувались люди. Та деякі з них говорили: він Вельзевулом, князем бісівським, виганяє бісів. Інші ж, щоб його випробовувати, домагалися від нього знаку з неба, а він, знаючи думки їхні, сказав їм: кожне царство, розділене проти себе самого, запустіє, і дім на дім упаде. Коли, отже, і сатана проти себе самого розділився, як устоїть його царство? Бо ж кажете, що Вельзевул виганяє бісів. Коли ж Вельзевулом виганяю бісів, ким виганяють ваші сини? Ось чому вони будуть вашими суддями. Коли ж я Божим перстом виганяю бісів, то значить прийшло до вас Боже царство. Божим перстом – це Божою силою. Коли хтось сильний та озброєний пильнує свого двору, його майно в безпеці. Коли ж надійне, надійде хтось сильний, сильніший від нього і його подолає, то забере у нього всю його зброю, на яку він покладався, і роздасть його здобич. Хто не зі мною, той проти мене, хто зі мною не збирає, той розсипає.
Коли дух нечистий вийде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не знайшовши, каже: повернуся в дім свій, звідкіля я вийшов. І, прибувши, знайде його заметеним, прибраним, і тоді йде й бере з собою інших сім духів, гірших від себе, і вони входять, і там оселяються, і останнє того чоловіка буде гірше, ніж першим. Коли він говорив це, жінка якась, піднісши голос між народу, мовила до нього: щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він озвався: справді ж блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають. Щасливі ті, хто слухають Слово Боже і його зберігають. І в, в тому, як він навчає молитися, він показує, який є Отець. Він, він каже, що якщо ви попросите у Бога Отця, то Він дасть. Якщо ви будете шукати, то ви знайдете. Стукайте, і вам відчинять. Бо кожний, бо хто просить, одержує. І він порівнює Бога Отця з нами, що якщо ми батьки, і якщо діти наші у нас просять щось добре, то ми даємо, бувши злими. А він каже, наскільки більше Бог дасть добра тим, хто в нього просить. Бог хоче дарувати нам, Бог хоче давати себе, свою допомогу, своє благословення, своє зцілення, звільнення від залежності. Він, його сутність – це він бажає давати, він бажає благословляти, він не жадібний Бог, він щедрий Бог. І його царство – це що в його царстві? От коли він вчить своїх учнів молитися молитви «Отче наш», то і прости нам гріхи наші, бо й ми прощаємо кожному, хто нам винен, і не веди нас у спокусу. Що Бог бажає прощати наші гріхи. Він є той, хто, скільки б ми не згрішили, він нас пробачає. Він пробачає весь цей світ, тому що весь світ лежить у злі, тому що всі згрішили, всі хворі, багато зла. Ми люди, ми, ми без Бога, ми не можемо робити добро, ми, ми чинимо багато зла, ми робимо війни, ми воюємо, ми вбиваємо, ми брешемо, ми крадемо, ми багато зла чинимо, і Бог знає, що ми це все робимо, і Він любить грішника. І Він хоче, щоб ми прийшли до Нього і просили, і Він хоче дати нам звільнення від оцих гріхів, від брехні, звільнити наш розум від брехні, в яку ми віримо. Тому що часто ми живемо і ми неправильно сприймаємо цей світ. Ми дивимося на світ в якихось своїх окулярах. І у кожного з нас є якісь свої окуляри. У когось рожеві окуляри, а у когось ще якісь окуляри. Що ми кажемо на біле чорне, на чорне ми кажемо біле. Іноді ми на Бога Ми кажемо, що він це робить, але це робить дьявол. На, на дьявола ми кажемо навпаки, що те, що він робить, наче це робить Бог. От коли люди кажуть, що Бог винен, що за що Бог мене покарав? Бог не карає ніколи хворобами, Бог не карає поганими обставинами, Бог не карає, не карає біллю, Бог не карає війнами, Бог не, не карає голодом. Це все не Божа воля. От як ми можемо знати, що є така воля Божа? Якщо ми відкриємо Старий Заповіт, і якщо ми відкриємо Буття і прочитаємо, який був оцей Едемський сад, і що там було, і чи була там якась потреба у людей. На початку створив Бог небо й землю, це Буття перша глава. Земля ж була пуста й порожня, та й темрява була над безодною, а Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог: нехай буде світло, і настало світло. І завжди все, що каже Бог, все сповнюється, тому що Його Слово має владу. Тому все, що казав Ісус Христос, воно сповнювалось. І так само зараз кожен, хто вірує в Ісуса Христа, якщо ми говоримо якісь слова на добро, то вони сповнюються. І настало світло, і побачив Бог світло, що воно добре, та відділив Бог світло від темряви. Назвав же Бог світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Тоді сказав Бог: нехай посеред вод буде твердь, і нехай вона відділяє води від вод. І зробив Бог твердь, і відділив води, що під твердю, від вод, що над твердю. Тож сталося так. І назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, день другий. Тоді сказав Бог: нехай зберуться води, що під небом, в одне місце, і нехай з'явиться суша. І ми повинні розуміти, що наш Бог, наш Отець, Він є той, хто створив це небо, ці зорі, цю землю, це сонце, цей місяць, моря, океани, річки, повітря, яким ми дихаємо. Все це створив наш Бог. Йому під, йому підпорядковуються всі фізичні закони, всі духовні закони. Дух Святий – це є найсильніший дух в світі, тому що цей дух, він створив цей світ. <clears throat> І так сталося. І назвав Бог сушу земля, а збір вод назвав морями. І, і, і побачив Бог, що воно добре. Все, що Бог створив, тут не один раз повторюється, що воно добре. Це добре. Все, що Бог творить зараз, це добре. Все, що Бог створив на цій землі, це для нас, щоб ми були щасливі. Це все нам на добро, щоб ми раділи, коли ми дивимося на зорі, на сонце, щоб сонце нас зігрівало, щоб ми е, любувалися цим світом, цим лісом, океанами, морями. Це все для нашого щастя, для нашого задоволення. Бог є добрий Бог. Він створив чолові... Адама і Єву, чоловіка і жінку, для того, щоб ми Володарювали над цією землею, для того, щоб ми мали владу творити добро, робити добро і жити щасливо на цій землі. Він не створив людей перше для того, щоб люди страждали. Він не створив, щоб хворіли. Він не створив, щоб вбивали. Він створив, щоб ми е, наповнювали цю землю, володарювали і раділи, і були щасливими. Тому що він все створив на добро, на добро для людини. Бог сказав, нехай земля зростить рослини, траву, що розсіває насіння, і плодові дерева, що родять плоди з насіння за їхнім родом на землі. І так сталося. І вивела земля з себе рослини, траву, що розсіває насіння за своїм родом, і дерева, що родять плоди з насіння у них за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре, і був вечір, і був ранок. Все, що Бог робить, це добре. Тоді сказав Бог, нехай будуть світила на тверді небесній, щоб відділяти день від ночі, і нехай вони будуть знаками для пір року, для днів і років. Нехай будуть світила на тверді небесній, щоб освітлювати землю. І так сталося. І зробив Бог два великі світила, світило більше правити днем, а світило менше правити ніччю, і зорі. І примістив їх Бог на тверді небесній, щоб освітлювати землю, та правити днем і ніччю, і відділяти світло від темряви. І побачив Бог, що воно добре, і був вечір, і був ранок, день четвертий. Що воно добре, побачив Бог, що воно добре. Все, що робить Бог, на добро, щоб було добре. Тут ніде не написано, що він зробив щось, що було погано. А іноді, коли щось погане трапляється, а ми кажемо, це тобі Божа кара, це Бог тебе покарав, але це брехня, в що ми віримо, в що ми віримо, так ми й живемо. Якщо приходять хвороби, то це не від Бога, це від дьявола, це від, то, від, гріх, від гріхопадіння. Ще з тих пір з'яви, з'явились хвороби, з'явилась смерть, увійшла смерть в цей світ. Якщо хтось краде, це теж не від Бога, це не Боже покарання. Якщо хтось вкрав телефон чи ще щось, це не Боже покарання, це дьявол є, існує, який прийшов для того, щоб вкрасти, вбити і загубити людину, щоб принести смерть. І він є той, хто обріхує Бога. Бог, він є, він є той, про якого багато кажуть брехні, і найбільше люди вірять в брехню про нашого Бога. Але хто є Бог? Бог є світло, в ньому, в ньому нема ніякої темряви. Бог є добрий, Він добрий і все, це істина. Він не злий, він добрий, він, він, його воля є зціляти, він віддав свого сина за нас, він добрий батько. Е, е, в мене е, був брат, е, зараз він, його, він вже помер. Е, і е, Е, Перший е, е, чо- чоловік моєї мами, який з нами жив, е, перший тато, е, він е, дуже любив свого сина, мого брата, і е, він його навчав, як міг. е, Але е, він був, е, він не дуже, е, він не дуже вів е, правильне життя, е, він грішив, е, і е, в нього була така звичка, що якщо він щось е, хотів, е, то він крав. Е, І чо- чому може така людина навчити своїх дітей? Він також навчив свого сина, як красти, мого брата. Е, І е, він один раз пішов на справу і взяв е, мого брата з собою. Е, І е, вони хотіли вкрасти, е, вкрасти у людей там щ- щось, але е, їх спіймали і вони попались. І е, і- і їх е, провели суд е, і винесли покарання. І м, м, тато, е, він для того, щоб сина також не посадити у в'язницю, він всю вину взяв на себе. Він сказав, що е, с- син ні в чому не винен, і син пройшов в цій справі як свідок. Я точно всіх дрі- дрібниць не знаю, але мені брат розповідав, і те, що я запам'ятала, що його не посадили у в'язницю, брата мого, тому що всю, всю вину взяв на себе батько. І його посадили до в'язниці, покарали е, там на великий срок, і мій брат не сидів в в'язниці. І це такий просто приклад е, для порівняння, що наш е, Бог Отець, він, він, е, звісно, він нас навчає, як батько, робити добро, е, але я просто хочу порівняти, що е, він праведний Бог, е, він, звісно, він не такий, е, як тато, е, але він також е, забрав на себе, на свого сина е, всі наші е, гріхи, всю нашу, нашу вину. Е, І, і, і ми не потрапляємо до в'язниці, він хоче навпаки нас звільнити від в'язниці, від гріха, е, від всього поганого. Якщо ми живемо і грішимо, то ми наче в'язні в цьому світі, ми не вільні. Якщо б, якщо ми робимо щось, що ми не хочемо робити, то це ми у в'я-, ми у в'язниці. І він навпаки, він замість, в нас, замість кожного з нас, він поніс сам покарання, він покарав свого сина. Е, і, і, с-, Син пішов у в'язницю замість нас. Ісус Христос був покараний за наші гріхи. Він, він сам, звісно, Ісус Христос, Він прожив святе життя. Це єдина людина, яка жила і не грішила. Він не крав, він не брехав, е, він не вбивав, він навпаки робив добро. Але він був покараний, покараний як на-, найсамий гірший злодюга. Чому він був покараний? Він був покараний замість нас. От як оцей батько, так він був покараний за себе, але він і поніс покарання за мого брата, за свого сина, він взяв на себе.
всю, всю провину для того, щоб син не сидів у в'язниці. Але Бог наш, Ісус Христос, Він сам поніс покарання замість нас, щоб, щоб ми не були покарані, щоб нас звільнити. Тому що Ісус, Він часто він каже, що той, хто грішить, він казав так своїм учням, що той, хто грішить, той є рабом гріха. Що той, хто грішить, він не може сам звільнитися від рабства. І одного разу я бачила, мені такий сон приснився, що десь я також читала схожу історію, але і мені також таке було приснилося, що е, е, люди, і я також, що ми кудись е, йдемо, і ми не знаємо, куди ми йдемо. І я також йду, і всі люди такі якісь перелякані, тиснуться один до одного, так дуже так щільно. І отака колона длінна, і ми кудись йдемо, і ми не знаємо куди. І потім, але є надія, що все буде добре, але ми йдемо, йдемо, і потім я бачу, що спереді людина падає, і що там спереді нема дороги, а прірва, і що людина падає в прірву. І я коли вже доходжу до цієї прірви, я розумію, що я зараз паду, і я не хочу туди падати, але я вже не можу змінити своє рішення, тому що ззаді мене йдуть люди, і вони мене також, вони мене пихають, щоб я туди падала, і я не можу вже вийти, і я падаю в цю прірву. І я зрозуміла, що це і справді буде такий час, коли всі ми, коли без, якщо ми залишимося в цьому світі без Бога, то ми всі підемо в пекло, і, і, і ми всі туди підемо, і що багато людей йдуть в пекло, і ми йдемо, ми не знаємо, куди йдемо, ми як сліпі, і що ми один одного ще й товкаємо, що ми штовхаємо один одного, і, і що дуже важко вийти з цієї колони, дуже важко вийти, тому що е, отака багато людей, вони всі йдуть, і отака якась сила йде, яка е, заставляє нас йти цією дорогою. Тому е, Ісус Христос, Він каже, що той, хто грішить, той раб гріха. І без Бога ми не можемо самі змінити себе, звільнити себе від залежності, змінити свій розум. Часто ми віримо в якусь брехню, але Ісус Христос, Він каже, що кожен, хто повірив в Нього, той буде вільний, вільний від гріха, вільний від влади гріха, вільний від брехні, вільний від хвороб, тому що Божа воля є наше зцілення. І Ісус Христос, Він воскрес і Він живий. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, То потрібно лише прийти до Ісуса Христа і віддати Йому оце все покарання, яке ми заслуговуємо своїми вчинками, своїм невірством, всім тим, що ми робимо. І Бог знає, Бог все знає, тому Він за нас покарав свого Сина. Віддати Йому цю всю провину, визнати її, віддати Богові і отримати своє прощення, і отримати в своє серце Духа Святого, і отримати життя Ісуса Христа в своє серце. І бути дітьми Божими, і е, йти другою дорогою. Є інша дорога. І коли я бачила, іноді, іноді я бачила оцю іншу дорогу, е, і коли ми починаємо йти за Ісусом Христом, розуміти Його дорогу, а Він починає нас вести, тому що Він добрий пастух, і Він потім показує нам, як нам йти Божими шляхами. То це дорога, коли Він один нас веде, нема, то немає багато цих людей, ми один на один йдемо з Богом. І, і я чомусь часто бачила, що моє життя і життя кожного з вас, кожної людини, яка звертається до Бога, вона буде в Божих руках. Бог буде на наше життя нести. Він буде нести, Він буде допомагати нам. Він не лишає нас самотніми в цьому світі. Він допомагає нам. Взагалі Він є добро. І е, дуже сумно, що люди е, не йдуть до Нього. Чому люди не звертаються до Бога? Вони думають, що наче Бог хоче позбавити е, нас від чогось доброго, що ми не зможемо вже чинити так, як нам хочеться, що ми не будемо вже щасливими, що Бог нам дасть купа якихось обмежень, е, що ми не будемо вже радіти. Але це, це брехня, Бог він є добрий, е, Він хоче, щоб ми були щасливими, Він хоче, щоб ми раділи. Просто в тому, що ми грішимо, нема радості. І кожна людина, яка проживе якийсь час на цій землі, вона розуміє, що гріх не приносить радість. Гріх спочатку на, приходить спокуса, потім ми робимо, а потім це приносить лише відчуття провини. Гріх, він тільки мучить людей, і потім люди це розуміють, що красти – це недобре, це теж не приносить радості, щастя, вбивство – це теж недобре, вбивати – це недобре, брехати – це недобре. Ми розуміємо, що це навіть люди, які не знають Бога, але які от займаються бізнесом чи там політикою, вони розуміють, що брехня – це погано, що крадіжка – це погано, що вбивство – це погано, що е, краще виконувати свої слова, тоді люди будуть, будуть радо мати з вами справу, що потрібно відповідати за свої дії.
Такі є логічні речі, але Бог є добрий, Він є щедрий, Він хоче, щоб ми були щасливі, що б ми не робили. Він хоче, щоб у нас було е, все, що потрібно для щастя, для радості, для відпочинку, для доброї праці. Е, Бог є добрий, Він створив цей світ для нашої насолоди і для того, щоб ми панували в цьому світі, щоб ми навчилися бути переможцями. Е, і якщо ви ніколи не приходили до такого Бога, який вас любить, який за вас, а не проти вас, то якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що ви отримали Боже прощення, і Бог забрав, ви тепер не будете покарані за свої гріхи. Бог дає вам оправдання, вічне життя, надію на вічне життя, і Він також хоче звільнити вас від ваших хвороб. І якщо у вас є така потреба, покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую всякий дух, який пригнічує цю людину, геть пішов з неї. Дух немочі, що викликає хворобу, геть пішов з цієї людини, я наказую тобі, залиш її. Це Божа дитина, залиш її в ім'я Ісуса. Нехай піде всяка головна біль, геть пішла головна біль, біль з ніг пішла, біль з рук в ім'я Ісуса. Нехай загоються всякі рани в ім'я Ісуса, нехай зникнуть лишаї, нехай зникнуть всякі пухлини в ім'я Ісуса, кліщі з вашої шкіри в ім'я Ісуса, нехай засохне всякий вірус в ім'я Ісуса. Я проклинаю всяку хворобу, зникне, геть пішла з нею. І я даю вам життя, я даю вам життя. Нехай кожна клітинка в вашому тілі відновиться і працює правильно. Нехай відновляться всі ваші внутрішні органи в ім'я Ісуса. Нехай відновиться все те, що було пошкоджено від ліків, від якихось іще травм, нехай відновиться. Нехай швидше заростають зломані руки й ноги в ім'я Ісуса. Нехай відростають ноги, якщо одна коротша, друга длинніша. Нога рости, я тобі кажу, в ім'я Ісуса. Нехай вирівняється ваш хребет в ім'я Ісуса, стань на місце хребет в ім'я Ісуса. Нехай покращиться ваш зір, нехай покращиться ваш слух в ім'я Ісуса, нехай краще росте волосся в ім'я Ісуса, нехай воно також буде зцілене, нехай відновиться ваша шкіра, нехай вона буде чиста, нехай зникнуть всякі прищі, всякі нарости на шкірі в ім'я Ісуса, всякі жировики нехай зникнуть в ім'я Ісуса. І я благословляю вас Боже, я благословляю, нехай Твоя премудрість і Твоя сила Духа Святого зійде на цю людину, і нехай вона пізнає, наскільки сильно, Боже, Ти любиш цю людину, наскільки сильно Ти любиш цю людину, що Ти створив все на добро, все для цієї людини, щоб вона була щаслива. Боже, благослови, нехай буде успіх в її думках, нехай буде успіх в її серці, нехай процвітає вона, як буде процвітати її душа, нехай буде успіх у всіх ділах її рук. Боже, нехай Твій захист буде на цій людині. Боже, борони цю людину, нехай ангели Божі захищають цю людину в ім'я Ісуса. І віримо в те, що Бог з нами в цьому світі. І знаєте, чим більше я живу, тим я чомусь розчаровуюсь в цьому світі і розумію, що він не такий, яким би я хотіла, щоб він був. І я так думаю, що і Бог не хоче, щоб такий цей світ був, тому що в цьому світі є дьявол і є багато зла. Але Бог, Він не хоче, щоб було це зло. І Він дає нам силу перемагати. Нехай оця сила зійде на вас, нехай мудрість буде Божа, щоб перемагати погані обставини. Нехай погані обставини скінчаться і все буде добре в ім'я Ісуса. Амінь.